А далі говоритимемо в ефірі про ситуацію в окупованому Мелітополі, в який російські війська зайшли 25 лютого 2022 року.
Тож скільки нині людей живе під окупацією та що там на місцях відбувається наразі, маємо нагоду просто зараз довідатися у міського голови тимчасово окупованого Мелітополя Івана Федорова. Пане Іване, слава Україні! Вітаємо вас!
Героям слава, вітаю я вас.
Іване, перше до вас запитання: що зараз відбувається в окупованому Мелітополі? Як живе місто?
Ну, звичайно, місто живе як в полоні у терориста Росії, і всі наші мешканці, які вимушені залишитись в тимчасовій окупації, вони щодня відчувають на собі пресинг. Сьогодні основна тема, яка хвилює наших мешканців, це якраз Запорізька атомна електростанція. Всі розуміють, що вона знаходиться під контролем у ворога, але в чому є різниця між тими мешканцями, які знаходяться на території, яка підконтрольна нашому уряду України, і тими, хто знаходиться на території, яка є тимчасово окупована. Ми можемо переміщуватися вкрай вільно по всій території нашої держави та виїжджати згідно всіх законів за кордон. А ті, хто знаходяться на тимчасово окупованій території, не мають такої можливості, вони не мають можливості вільно переміщуватись та не мають можливості виїжджати з тимчасово окупованої території вільно. Саме тому ця тема і вкрай турбує наших мешканців. Мелітополь знаходиться приблизно в 100 кілометрах від Запорізької АЕС. І це також та зона, яка підпадає під часткову евакуацію або евакуацію у разі надзвичайної ситуації на нашій Запорізькій атомній електростанції. Тому сьогодні це одна з основних тем, яка обговорюється мешканцями, і саме з цього приводу вони шукають механізми, яким чином себе захистити у разі можливої аварії. Також, <clears throat> точніше, неправильно казати аварію, у разі можливого теракту, який може вчинити ворог на нашій Запорізькій АЕС. Також сьогодні продовжується примусова паспортизація ворогом на тимчасово окупованій території. Та мета, яку собі поставив ворог, це до 1 вересня закрити питання паспортизації на тимчасово окупованих територіях і всіх змусити отримати рашистські паспорти. Чому я кажу не безпосередньо змусити отримати рашистські паспорти? Тому що ті мешканці, яких змусили і вони пішли подавати заяву на отримання роспаспорту, то вони отримують роспаспорти, датовані лютим 23-го року. Про що це може говорити? Це може говорити про те, що всі роспаспорти на всіх мешканців, які залишились на тимчасово окупованій території, вони вже надруковані, вони вже готові, і просто вони чекають на те, Щоб за ними прийшли. І мешканці, точніше, ерефівці не питають, чи бажаєте ви отримати Роспаспорт, чи не бажаєте отримати Роспаспорт. Також ми знаємо про те, що на території РФ введен в дію сьогодні закон про особливості воєнного стану, але ми всі маємо розуміти, що до РФ цей закон мало що має спільного. Чому я так говорю? Тому що військовий стан введено лише на тимчасово окупованих територіях. І це дозволяє сьогодні рашистам вільно забирати автівки у наших мешканців, вільно обмежувати, точніше, повністю обмежувати їх пересування і карати за невиконання цього закону про військовий стан ще жорсткіше. Також, згідно нових законів, які в РФ прийняли, всі ті мешканці, які до 1 вересня, до 1 січня наступного року не отримують Роспаспорти, то вони будуть вважатися іноземцями на тимчасово окупованих територіях.
Іван Федоров, міський голова тимчасово окупованого Мелітополя, він зауважив, що примусово заставляють паспортизувати місцеве населення на окупованих територіях. Роблять це в максимально непростий, подекуди, можливо, навіть радикальний спосіб.